Морква по-корейськи – це пікантний салат, який не має прямого відношення до національної корейської кухні. Його придумали корейці-емігранти, що жили на території Узбекистану і Казахстану, не знайшовши відповідних продуктів для приготування традиційних страв. Вони вирішили замінити їх тими, що могли знайти повсюдно. Так, пекінську капусту, з якої корінні корейці готують гостре блюдо кимчхи, переселенці замінили на моркву, в результаті чого і з'явився такий базовий, але дуже смачний варіант закуски. Цей пряний легкий салат сподобався українцям і зайняв міцну позицію в списку популярних страв. Однак багатьом досі здається, що приготування корейської моркви є складним процесом, з якими впорається тільки професіонал. Запевняємо вас, що це не так, ми готові поділитися з вами секретами, які допоможуть з мінімального набору продуктів приготувати справжню моркву по-корейськи. Отже, вам буде потрібно один кілограм моркви, один головка часнику і один-два склянки рослинного масла. Крім цього, підготуйте одну столову ложку солі без гірки і дві столові ложки цукру. Для маринаду також буде потрібно один десертна ложка оцту і по один чайній ложці червоного і чорного меленого перцю. Правильно натираємо моркву. Для початку підготуємо головний інгредієнт – морква. Її потрібно очистити за допомогою овочечистки і натерти. На перший погляд нічого складного, але є важливий нюанс – звичайна терка для цього не підійде, тому що морква повинна бути тонкою і довгою, як соломка. Саме тому найкраще використовувати спеціальну тертку, яку ви знайдете в будь-якому магазині за цілком прийнятною ціною. Зверніть увагу, що якщо морква суха, то краще перед тим, як натерти її, попередньо замочити на два-три години в холодній воді, щоб вона ввібрала вологу і стала більш смачною і соковитою. На цьому самий трудомісткий етап приготування корейської моркви завершено. Під час додаємо спеції. Для зручності перекладіть терту моркву в глибоку миску, посипте цукром, сіллю і двома видами перцю. Можна також додати каррі в порошку, мелений коріандр або спеціальну приправу для корейської моркви, яка продається в магазині. Всі ці прянощі зроблять смак салату більш насиченим. Далі вам залишається тільки додати оцет і все ретельно перемішати руками, поки морква не дасть сік. Дайте моркві настоятися і перейдіть до наступного кроку. Готуємо заправку. Без правильної заправки морква по-корейськи не буде такою соковитою, тому до даного етапу слід поставитися уважно. Перш за все почистіть зубчики часнику і видавіть їх через часниковий прес на моркву, але не поспішайте перемішувати. Далі нагрійте рослинне масло в сотейнику, але не доводьте до кипіння. Вилийте масло на часник. Після чого можна сміливо перемішувати салат. У цей момент ми також радимо додати в блюдо кунжут. Його немає в списку основних інгредієнтів, але з ним корейська морква придбає більш насичений і цікавий смак. Набираємося терпіння, ось зараз, коли всі етапи приготування позаду, Просто перекладіть моркву в герметичну ємність і поставте на ніч в холодильник. За цей час морква дасть сік і як слід замаринується, зберігати її можна в холодильнику до двох тижнів, причому з кожним днем її смак буде все більш пікантним. Приємним бонусом є те, що приготована за таким рецептом морква не втрачає своїх корисних властивостей. До того ж це досить некалорійне блюдо, так що сміливо додавайте його в раціон, навіть якщо ви на дієті.